Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Сьогодні мені дуже хочеться з вами зробити ось такі м'ясні кульки. Для цього нам потрібно п'ятсот грам фаршу, цибульки дві десь середніх я перемолола на блендері. От, все це ми перемішуємо. І вони схожі, як на тефтельки, тільки без рису. Зараз ми їх присолимо. І перчик, суміш перців. І все. І більш нічого. Так, перемішуємо. Просте блюдо, такі кульки м'ясні, але вони потім протушаться із цибулькою ще. Зразу ми посмажимо їх, потім протушаться вони трішечки із водичкою і будуть готові до якогось гарніру. Або до вермішельки, або до пюрешечки. Ось такі. Зараз будемо ліпити кулечки. Такі кульки я покрутила і зараз будемо їх смажити. М'ясні кульки смажаться на одному боці, потім перевернемо на інший бік і далі будемо з ними потім працювати. Так, перевертаємо. Так. Так. Нерівномірно щось так підсмажується. Чекаємо. Тепер цибульки сюди вкинемо. Нехай вони трішки протушаться з цибулькою. Так.
Тепер трішки водички сюди линемо, чуть-чуть, щоб воно протушилося. І закриємо кришечкою. Нехай хвилин п'ятнадцять воно протушиться. І так, наші м'ясні кульки готові. Можна вже подавати їх до столу. Так що попробуйте приготувати. Вони схожі на тефтелі, але без рису. Просто цибулька, спеції, фарш і сіль. Все. І ось так протушились вони з цибулькою ще і трішки водички, і вже готові. Так що готуйте. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів.